Один чоловік загинув внаслідок російського авіаудару по Херсонщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти атакували село в Дар'ївській громаді. Є влучання в школу, пошкоджено гуманітарний штаб, об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, зараз з нами наживо. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
З приводу цього випадку, чи є у вас оновлення і в цілому, як минув тиждень на Херсонщині?
Так, от цей чоловік, який загинув, 82-го року народження, він загинув в селі Понятівка. І там також є руйнування, і, скоріш за все, є ще один загиблий. І сьогодні доставили в бюро СМЕ чоловіка 58-го року народження. Зараз уточнюються деталі загибелі, але, скоріш за все, це внаслідок цього якраз авіаудару, керованої авіабомбою російською, яку вони завдали напередодні. Удар також удар був по Дар'ївській громаді, там зруйнована школа, гуманітарний штаб пошкоджений. Є також удар там по критичній інфраструктурі. Пошкоджено загалом по області 24 населених пункти були під обстрілами російськими, 15 будинків пошкоджено, 2 газогони, вежі стільникового зв'язку. Є також влучання в електромережі, внаслідок чого було зникнення електрики, зараз поновлено. Ну і один постраждалий є в Херсоні, поранений сам, і от, скоріш за все, зараз вже підтверджений один чоловік з Понятівки, і, скоріш за все, буде ще один.
Скажіть, будь ласка, на Херсонщині облаштовують укриття у медичних закладах. Як триває цей процес, на якому етапі? І хотіла вас запитати про ті укриття, які встановлювали на вулицях. Чи всі їх завершили, виходячи з тих тендерів, про які ми говорили ще з вами минулого року? Тобто і ця історія з встановленнями отих величезних укриттів, вона розтягнулася тоді, тому що не встигали виконувати підрядники ці роботи. Що на зараз з ними і з лікарнями?
Ну, зараз Херсон майже повністю забезпечений цими укриттями мобільними. Тобто вони стоять по всьому Херсону, тут 150, більше 150 встановлено тут по Херсону. Що з лікарнями, то там в лікарнях продовжуються ремонтні роботи, там, де ми показували напередодні, нещодавно їздили з Олександром Прокудіном на перевірку. Він перевіряв хід робіт. Там уже розпочались такі масштабні роботи, закінчилось планування, проєктування, вже почались роботи. Також йде і в перинатальному центрі роботи вже, і плануємо в інших лікарнях це робити, такі як Нововоронцовка, там також буде укриття, яке буде використовуватись і як, ну, для пацієнтів. І в деяких укриттях просто проводиться ремонт, але також забезпечуємо елементами живлення, щоб там також було все безперебійно подавалося.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що міняється в ситуації? Ви кажете, Олександр Прокудін приїжджає і сам перевіряє, очільник Херсонської обласної військової адміністрації. Що міняється в ситуації? Починають спритніше працювати? Чи Олександр Прокудін дає якісь настанови, про які не знали безпосередньо ті, хто має робити ці укриття на місцях? Тобто у нас зберігається досі в країні отой момент підходу, що приїхав начальник і він вказав на помилки, так?
Ні, ну тут питання в тому, що він багато їздить де, і особливо по регіону, по правобережжю, і тут, ну, він в курсі тих моментів, які там зараз, на якій стадії йдуть, але треба краще один раз побачити, і якщо треба щось підкоригувати, бо люди починають ті ж самі голови громад або лікарі починають розказувати, ну, казати, що їм ще потрібно, що вони, можливо, не вказали, і це вирішується питання тільки віч-на-віч, як кажуть, ну, краще вирішити, чим по телефону, краще один раз побачити, ніж по телефону.
Зрозуміло. Зрозуміло, краще особисто поспілкуватися. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому.